Друзі, всім привіт, всім здоров! Руслан, канал Крута Рибалка, друзі. Всім доброго вечора. Отож, <laughs> коротше, розказую по бистрячку. Торохтимо з вами на риболовлю. Е, так сказати, давно не було у нас з вами спінінга. Не було спінінга, щось ми це діло під, так сказати, е, закинули. <laughs> А вже ж хочеться і до спінінг подубасить, тому що мирничок та класно, там карасі, всі ці діла. Якось з вами у нас було діло, доволі непогано у нас на спінінг осінню получалось. Там судачки, щупаки. Короче, торохтимо, понятне діло, на Дніпро. Подивимося, що зараз по містечку, там десь друг наш Іван дубасе на фідера. Якраз глянемо, що там по фідеркам. Ну, у нас сьогодні з вами по темі чисто спінінг. Подивимось, що воно вийде. Я думаю, щось вийде. По времени зараз пів шостого, поки туди-сюди, то есть пару годин у нас з вами є. Так що, отака вечірня рибалка намічається. Думаю, щось та й вийде. Звісно, зараз поки вийдеш, пробочки, всі діла. Так що така обстановка, друзі, такі плани на сьогоднішній вечір, то есть темі дня спінінг. Ну, а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки та погнали. Ваньок. <laughs> Вже тяне. Що там? О, слышишь, так плотва. Нифига себе. Плотва. <laughs> Не, ну тогда мы с тобой, тогда мы с тобой караси ловили, а сейчас плотву. <laughs> Конечно, друзі, погодка шепче. Просто. О! І, Ваньок, жерех скидується. Да. Доброго вечора. Ну що, як рибалка?
Вітер.
Вітер в лице.
Вітер дме, блін, не знаю що.
Да, дме. Погодка шепче, конечно.
Це сто відсотків.
Ну да. Ви на хижака, да? Та сейчас і ми щось покидаємо, попробуємо. Ех, Ваньок, ну хоч плотва пішла. А вода як упала, друзі, це просто хана. Офигеть. Конечно, ти шо, блін, глянь. <laughs> То не знаю, метрів шість-шість, наверное, упало. Блін, пам'ятаєте, тут було. Оце так, по берегу. Хана, такі перепади, блін. То великий уровень води, то маленький. Ну, як ви зрозуміли, ми на трубах з вами. Зараз беру спінінга та щось покидаємо.
Да жереха ловить надо.
Та ми з тобою ловимо жереха.
Ну вообще, вот что говорит, вечерами приезжает на дамбу, где мойка.
Да, і там клює.
Ловится, говорит, там жерех есть.
Ну, Ваньок, жерех везде, но щось у нас не виходить.
Ну мы не умеем его ловить просто.
Там це ж щось сомом ніяк, жерехом ніяк. <laughs> Наш спінінг, де наш спінінг, де наш спінінг? Опана.
Так, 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 то вудочка. Ось все. Наш спінінг. Так, а тут що у нас? Коропяча тема. Ну там де ж і сумочка на хижака ж тут у нас. Надо що-нибудь поставити. Так, а що би його поставити, друзі? Хе. Я вже і забув, як це все діло виглядає. Так, що у нас тут по силикончикам? Так. Це, по-моєму, лох сто шість, да, цвет. Кракозябрики наші, пам'ятаєте? Ох, було діло. Короче, зараз щось підберемо. Щось тут зарядженого є. Даже не знаю, щоб його поставити. Кракозябрики по весні, помню, працювали. На цю, помню, щупак такий у мене зійшов. Було діло, трофейний. Ну, короче, даже не знаю, з чого начать. Мандулки. Джиг-спіннер, чи як він там правильно називається. Не знаю, ще щось придумаємо. Ваньок знімає кіно. Ой.
Да.
Давай.
Он же что там, да, тут покрупнее будет. Да вот.
Та не спіши, не спіши. Де?
Да вот он уже под ногами.
Та я не бачу. Де? Заводь сам. Ага, ага.
Завод, завод.
Слышишь, так там хороший, ёпты.
Хорош.
Фига себе. Нё. Давай, ого. Слышишь, то нифига себе, там судачело. Давай. Та я не бачу, серйозно. Та не... Есть. Ваньок. Слышишь? Та галяки чорний.
Понимал? Он в двух метрах от дамбы ходит.
Офігеть. Та, він під дамбою ходить. Ну, давай возьми, покажемо людям. Та він з'їв. Возьми його за цей. За шию.
Сейчас. Подожди.
Слышишь, та тут ніфіга собі, чорний. Так, не торопись. Не торопись. Ні, возьми за шию, за шию, давай. Друзі. Ваньок, конечно. Та тихо.
Ты приподнимай.
<laughs> Давай. Та покажи, возьми за шию. Фіга собі.
Черный.
Не возьми його отак.
Да возьми я, тут даже вітер, блин.
Ну красиво, щоб було. Друзі, гляньте, який. Та підійми.
О.
Все, теперь я не понял.
Стой. Зафіксі... Нифига себе, та тут, наверное, духа, блин.
Красавчик, да?
<laughs> Нема весюліків?
А?
Веса есть?
Ні. Это Ванька поймав судака.
Русик, я пошел за...
Слышь?
Слышишь, можно так положить, а я схожу за инструментом.
Да, можно. Давай. Да покажи, на що взяв там. З'їв, конечно. Да. Фи филетик.
Подержи его. Сейчас я за инструментом.
Та ну тут дву...
Два с половиной.
Та двушка минимум, даже два с половиной, наверное. Ой, вибачаюсь.
Или два.
Офигеть. Оце динозавр. Угу. Да, ультрафиолетик. Он там непонятно. Ну, короче, Ванек сейчас достане. Ну, там кракозябра, короче. <laughs>
А что вот эти стоят?
Та ловлять, друзі, короче, розказую. На трубах покидало таке, балабен. Переїхали на вечір на дамбочку. Ви ж бачите, Ванька тільки чикс. І такий судачела. Офигеть. Це просто динозавр. Чорний, блін. Ну, якщо чорний, то, конечно, ви ж розумієте, що це... <laughs> Короче. Ой, працюємо. Ванька он другий. Ё-моё. Друзі. Я возьму. Слышишь?
Ну, причем, блядь?
Ого, ё-моё. Да ты все ще больше, Ванек. Що ти твориш? Отцепився, блин. Офигеть. Та тихо, не матюкайся. Слышишь, що ти твориш? Дай, дай, дай по...
Тихо, они тут сидят, ставят.
А я понял. Друзі, гляньте.
Тогда я откину, блядь, поломать.
Та дай показать. Офигеть, Ванек, що ти твориш? Слышишь, це ми переїхали не зря.
Конечно, не зря уже не зря. Я херу, два пять.
А ну, возьми.
Сейчас возьму.
Слышишь, оце, конечно, для історії. Так, тихо, не матюкай, це ще більше. А...
Положи тут балабон.
Та ложи його, блін.
Да я хочу как-то...
Офигеть. Друзі, гляньте, що Ванюк творить сьогодні. Ти ж заважиш, скажеш, що нам по весам.
Да дома что ли.
А ну возьми його за шию.
Да сейчас, подожди, да я так.
Тихо.
За хвостяру, ты понял, я его забагрил.
Тихо. А ну. Друзі, ну що тут сказати? Ванюк робить.
Красавчик.
Це реально два з половиною мінімум.
Ты мне поможешь нацепить, пока я держу?
Да, конечно. Давай. Слышишь, Ванек, остав, короче, людям рыбы. <laughs>
Да ей уже хватит, я хочу.
Да понятно. Так.
Да любую одну якусь.
Так я бачив поклевку, так тихонечко він цик, да, тихонечко таки цик.
Ты видел? И все-таки его добагрил.
Да. Офигеть. А ну возьми их два.
Сейчас.
О. А ну-ка, зацените.
Ні, та ти так дві руки возьми.
Да подожди, я ж не можу сейчас.
Я не знаю.
Ну все.
А ну тихо.
Брат и сестра.
Та це вообще. Хана, Ваньок, питань нема. Друзі, Ванька, Ванька питань нема.
Смотри, если ты мне дал бы.
Конечно, підібрав ключик. Ё-моё.
Тихо, тихо.
Друзі, Ванька третій.
Всё.
Зійшов. Ні, ну той поменше був, конечно.
Ну добрал, я понял.
Слышишь?
Смотри.
А ну, покажи. Друзі.
Алло.
Гляньте.
А.
Просто працює на ура. <laughs> Ванюк он що творить, бачите? А, то...
Ну, вообще.
Я по біля берега.
Вообще.
Ну тож.
Пацаны, короче.
Та то ж він тут, він тут же ж і ходить. Що хочеться сказати? Ваньок, звісно, найкращий, питань нема. Ну тут я не знаю, один, наверное, трьоха, ну, може, чуть-чуть нема до трьохи. Другий там два в плюс.
Ну, спонтанна рыбалка получилась.
Реально, спонтанна рибалка, у мене навіть фонаря нема. Тобто так, виїхали на вечір, ви ж бачили, почали з труб, ну, труба балабен, переїхали на дамбочку і два таких красення.
Два красавца. Да. Вот так.
Так що, що сказати, друзі, Дніпро найкраща річка в світі.
Вообще, річка в світі.
<laughs> Коротше, ми на сьогодні все.
Давай.
Погнали.
Закругляемся, що домой ехать.
Да, вже пізно, всі діла.
Пока доїдемо уже.
Коротше, емоції переповнюють. Все, друзі, ми погнали. Дякуємо за перегляд і до зустрічі. Всім пока.